Це відділення «ІмексБанку» єдине з тих, що залишилось працювати у Рівному. Шість із семи були ліквідовані за останній час. Проблемний банк скоротив не тільки кількість відділень, а й видачу коштів. Своєрідний мовчазний протест влаштували у приміщенні банку вкладники, яким не повертають гроші з депозитів та особистих рахунків.
Імексбанк не повертає на протязі трьох місяців кошти вкладникам своїм. Не виплачуються зарплати, пенсії, соціальна допомога. З поточних рахунків не можна зняти кошти. Даний банк ігнорує повністю нас взагалі.
Відомо, що проблеми у банку виникли ще на початку жовтня. Фінустанова, яка має двадцятирічну історію в Україні і в липні цього року була включена до рейтингу найбільш надійних банків, обмежила видачу коштів. Євген прийшов до банку у жовтні забирати свій депозит, але його попросили зачекати.
У меня депозит кончился в октябре месяце. Я пришел его, ну, как бы получить, а мне сказали, что надо, чтобы вам... Ну, я мог бы, конечно, его и забрать. Но сказали, почекайте еще месяц. Э, Может, вы его переведете на э, валютный, ну, типа, что таке. Но я его не, ну, думаю, я не буду ничего переводить, я лучше хочу, чтобы, вы- чтобы его получить. Тогда приходите восемнадцатого ноября, вы его получите.
Проте ані вісімнадцятого листопада, ані досі чоловік коштів отримати не може. Обіцяних п'ять тисяч гривень, які б він міг зняти з депозиту на той момент, зменшились до смішних двохсот п'ятдесяти гривень на місяць.
Я уже попросил, ну дайте хотя бы, чтобы я мог какие-то материалы купить. Ну, чтобы я мог даже пойти в магазин, рассчитываться той карточкой. Тут вот даже сегодня был, э, сто гривен, я не могу рассчитываться за сто гривен. Они не дают, то дают, то не дают, то дают, то не дают.
Почути офіційні коментарі у банку нам не вдалося.
Є взагалі хтось з адміністрації, хто може прокоментувати?
Я, вам- я вам сказав, що адміністратор, <laughs> да, будь ласка, в мене було, да, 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 да.
А, то це ви адміністратор сьогодні. А ви можете прокоментувати, чому людям не видають?
Ні, я не можу проконтролювати. Я можу тільки, я можу тільки дивитися, щоб був порядок і все.
А чому? То знайдіть, будь ласка, когось.
Людей, які вже у відчаї та не знають, на які кошти жити, так само ігнорують. Вони і до міліції зверталися, і до Нацбанку писали заяву. Після свят планують йти до суду з колективною заявою. Рівненський протест не єдиний у цій фінустанові. В Одесі, Києві та інших містах люди теж виходять з протестами до представництв «ІмексБанку», який за чутками на межі банкрутства, попри рефінансування Національним банком у більше трьох мільярдів гривень. Анна Мориконь, Юрій Кобів. Новини Рівного.